Доброго вечора, друзі! Я сьогодні вирішив посвятити себе кухні, любимій дружині допомогти. Хоча це для себе я січу цю капусту, бо дуже її люблю. А вона дуже гарно її робить, квасить. Можна так і дешево чоловіка прогодувати картопелькою та капустою.
Ну, добре, що ти невимогливий такий. М'яско полюбляю я.
Ні, ну справді добре, тому що зараз пора якраз така, що...
Це самий такий продукт для нашого віку і для всього. Він дуже насичений вітамінами. Ну, ти ж знаєш, з дитинства.
Отож, раджу всім. Це дуже добре і корисно. Картопелька з капустою квашеною. Ну, я люблю не перекисшу, а дружина любить кисленьку. Ну, ми потім з нею трошки не миримось.
Ні, чого? Я собі в холодильник тобі поставила, а собі на тепле містечко. Ну, маємо кожний вже свої вподобання. І в нашому віці ми вже маємо кожний на своє щось. От.
Можемо собі вже дозволити такі вольності.
<laughs> Ну так.
Ну, дякую. Дякую. Не відволікаємо друзів, хай вони теж цим займаються.
Так, так.